Сьогодні на світовому ринку клубна компанія Livegood формує глобальний бренд нового покоління. Це як домашній Амазон у сфері здоров'я та велнес. Тож я радо вас запрошую до міжнародного клубу розумних споживачів з партнерською програмою. Знижка до сімдесяти п'яти відсотків, якість гарантії, активний та пасивний дохід. Все це можливо із клубною компанією Livegood. Ціни на якісну продукцію дуже зависокі, і люди сьогодні переплачують або жертвують якістю. Тож клубна компанія Livegood виправляє всю цю ситуацію і пропонує споживачеві продукцію преміум-сегмента за найнижчою ціною, нижче на сімдесят п'ять відсотків. Все це відбувається за рахунок того, що в клубній компанії відсутня мережева націнка на продукцію, і вона доступна абсолютно кожному споживачеві. Клубна компанія Livegood зареєстрована в штаті Флорида Америки і працює в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні. Тому у нас є можливість бути партнерами даної клубної компанії або споживачами на ваш вибір. Клуб забезпечує доступ до товарів преміум-сегмента за найнижчою ціною на світовому ринку. Сьогодні споживач може купити продукцію wellness, продукцію здоров'я, спорту, молодості та краси, тому що здоров'я – це ключ для кожної людини. З часом на полицях маркетплейсу Livegood буде щонайменше двісті брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті, бронювання авіаквитків, все те, що дуже користується популярністю на світовому ринку, тільки в рази дешевше. Ціни реально доступні. На прикладі ультрамагнієвого комплексу в клубній компанії ви можете його придбати за вісім доларів дев'яносто п'ять центів, як інші представники на світовому ринку його продають близько тридцяти п'яти доларів. Колаген ви можете купити за двадцять сім доларів дев'яносто п'ять центів, як інші представники його продають близько вісімдесяти доларів. Ціна доступна, і це радує споживача, тому що він може споживати свої улюблені продукти на постійній основі, а це дуже важливо. Клубна модель і бізнес по підписці, він працює понад тридцять років на світовому ринку. Цьому є підтвердження великі світові гіганти, клуби Amazon, Amazon Prime, Netflix, Costco, це мережа магазинів, гіпермаркетів у Америці, Канаді, але єдиний в світі клуб Livegood, він платить своїм учасникам. Понад вісімдесят два відсотки доходу він виплачує всім активним партнерам. У клубі діє політика повернення коштів для придбання товарів та для придбання членства. На всі продукти Livegood діє дев'яностоденна гарантія на порожні пляшки. Якщо ви з будь-якої причини не задоволені будь-яким продуктом на сто відсотків, просто поверніть невикористану частину або порожню пляшку за адресою, і вам обов'язково повернуть ваші кошти. Щомісячні платежі за членство Livegood можуть бути повернені протягом семи днів з дати списання коштів. Що ви отримаєте, коли приймете рішення саме бути активним партнером? Готовий бізнес під ключ, інтернет-магазин, сертифікати, підтримку, реферальну систему. У вас буде корпоративний сайт, сайт роздрібної торгівлі і цільова сторінка Powerline. Саме цей сайт є ключем вашого бізнесу. Люди будуть сюди долучатися, ви будете бачити бухгалтерський облік, звітність, все контролювати. І цей сайт дає можливість зробити людям безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. З Livegood ви реально можете займатися власною справою, придбавши франшизу лише за п'ятдесят доларів.
Це все реально, потрібно лише розібратися. Продукцію ви купуєте в клубній компанії лише за власним бажанням і тоді, коли вона вам потрібна. Тут немає обов'язкового товарообігу. Ви маєте право купувати як за ціною роздрібною, яка є конкурентоспроможною, так і за ціною учасника. Якщо ви хочете купити е, лише за ціною учасника продукцію, ви маєте сплатити десять доларів на місяць і придбати будь-який товар за ціною учасника. Маркетингова складова закладена саме у підписці за те, що ви будуєте свою команду споживачів та партнерів, вам буде клуб виплачувати сім видів грошової винагороди. Тобто бізнес по підписці за те, що ми рекомендуємо клубну компанію, ми отримуємо за це гроші. Саме за створення та розширення партнерської і клієнтської бази ви у клубі маєте можливість заробляти як основний, так і додатковий дохід. Збудувавши велику команду партнерів, ви будете дуже щедро винагороджені у клубній компанії Livegood. Якщо ви хочете просто додатково мати собі дохід, у вас є також така можливість навіть пасивно отримувати гроші. Заробіток є як активний, так і пасивний. Активний передбачає сім видів виплат, і це відбувається за рахунок досягнення відповідних рангів. Але є і пасивний дохід для тих людей, які не досягають рангу і не запрошують людей до клубної компанії, лише сплачують свою активність у вигляді щомісячної сплати в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів до клубної компанії. Такі люди мають можливість отримувати пасивний дохід до двох тисяч сорока семи доларів на місяць. Кількість особисто запрошених людей до клубу не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви можете запросити, і кожного разу вам клуб буде виплачувати по двадцять п'ять доларів, які ви маєте можливість отримувати щочетверга. Інші виплати здійснюються щомісяця. Ось чому тут можна дійсно мати додатковий заробіток, який ви будете отримувати кожного четверга. Це дуже зручно, це все реально і це дублюється великою кількістю людей. Livegood – клуб закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете приєднатись до моєї команди. Я вас радо запрошую. Обирайте самостійно, як для вас вигідніше приєднатись, чи сплативши дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів кожного місяця, або ж сплативши річну абонплату за дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Так ви вже зекономите ще двадцять доларів. Насправді Livegood вигідно абсолютно кожному, чи то мамі в декреті, і це буде для неї додатковим доходом, студенту це старт без великих вкладень, пенсіонер – спокійна підтримка без стресу, підприємці – це новий канал монетизації, ну а інвестори – це як депозит у банку, але з набагато вищою віддачею. Потрібно лише відкритися новому інструменту, вивчити повністю весь маркетинг і будувати свою команду ком'юніті. Все дуже легко. Запрошую кожного до своєї команди ком'юніті. Розпочніть шлях до пасивного доходу, купуючи розумно і рекомендуючи те, що має справжню цінність. Приєднуйтесь, розбирайтесь, якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть мені в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко. Пам'ятайте, що місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не переплачували гроші і мали основне та додаткове джерело доходу.